Друзі, привіт всім! Е, Хочемо вам продемонструвати нашу нову діляночку. Це якби робимо досліди, там нові гібриди, ну все потім узнаєте. Хочемо показати цей гібрид. Ну він дуже красивий. Берекет Євролайтинг взагалі нравиться людям, а це буде ще більш суперовий гібрид. Ділянка у нас шість гектар, по кругу всюди ліс, тобто по кругу, напевно, з кілометрів десять ніде немає соняшника. Тобто таку ділянку дуже важко знайти. Ну, якби ми стараємося десь, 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 десь її знаходити. Тобто, тому що такі гібриди, які нові досліджуємо, дуже важливо, щоб не було ніякого перепилення там, тому що це вже спортиться запилення і вже гібрид не буде такий, як, як він должен бути чистий на всі дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Тобто, ну, ми ще проходимо, наша ручна робота, так як стараємося і добити його чистоту. Тобто чистий, ідеальний, красивий, рівненький, лопатий. Всім нравиться лопатий, тому що він, коли вже там третя, четверта пара, він перекриває повністю міждурядку. Міждуряддя. І тим дуже хорошо вологу сохраняє гібрид. Євролайтинговий буде. Шикарний гібрид. Під цю технологію він інтенсивного типу буде бомба. Сипати буде краще, ніж берекет. <laughs> Будемо надіятись, тому що берекет у нас поки ми лідер по врожайності євролайтингового гібрида. Тобто.
Всім привіт! Вас вітає компанія Елiта Селект. Це насіннева компанія, яка вирощує насіння соняшнику та кукурудзи. Сьогодні буде тема не про соняшник, не про кукурудзу, а про пшеничку. Заїхали убирати наше поле. Тут у нас якби не максимальний результат, можна сказати, мінімальний. Отримуємо десь в районі тридцяти п'яти центнерів з гектара. Пшениця посіяна без добрив. З весни теж нічого не давали. Пізній срок посіву. Ми її зовсім хотіли передискувати, але вирішили залишити, подивитися, що з цього буде, тому що кукурудзу не сильно хотіли сіяти. Тут попередник у нас соняшник. Соняшник був посіяний від нашої компанії, гібрид був Альфа. І в прошлому році тут урожайність вийшла по ньому двадцять вісім центнерів з гектара. Відео є на ютубі, кому цікаво, ссылку залишу в описі. І от після соняшника ми маємо ось таку от пшеничку. Якби, да, вона не дуже красива, але ми радіємо те, що в нас є. Якби тридцять п'ять центнерів з гектара — це не так уж і плохо для нашого краю. Це в нас Одещина. Кстати, комбайн вигружається, а яка краса. І, друзі, ще хотів Вам порекомендувати телеграм-чат-бот, тому що дуже багато дзвонків, куди продати зерно, що з ним робити, де подивитися ціну на соняшник, на пшеницю, на ячмінь. Ссылку я залишу в описі. Дуже крутезний, дуже чудовий телеграм-чат-бот. Наприклад, вам потрібно знати, от ви зараз заїхали на поле, косите пшеницю і вам цікаво, яка ціна на даний час. Зайшли туди, поставили ціну на сьогодні і вам одразу вже відповіли, і ви вже маєте якусь, якийсь результат собі. І там, кстати, є ще аналітика, тобто, яка ціна була вчора, яка ціна сьогодні, тобто і без проблем ви там зможете її продати. Якщо вас влаштовує ціна, то ви там без проблем її же зможете продати. Так що якось так, силочку на чат-бот залишу в описі, можете передивитися. Дуже крутезний, сам користуюся і дуже мені корисно. І навіть цікаво, от, наприклад, коли тільки-тільки стартувала уборка по пшениці, то ціна була більша. Наразі ціна опустилася, а соняшник навпаки почав зростати. Так що ссылка в описі, переходимо і дивимось. А ми далі будемо продовжувати нашу уборочку. Газончик поїхав, вигружаємо в трактор. І красавчик, старенький, ну працює в повну силу, якби. Красавчик, зелененький, клас домінатор. Таке буває, коли стараєшся, бо пшеничка маленька, хочеться максимально низько опустити жатку, щоб все забрати. І отак от забили жаточку. Зараз будемо допомагати чистити.